Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Ми з вами досить часто відстрілювали е, бреникоподібні кулі. Е, всі вони летять досить непогано з циліндру, з напівчоку, з різних дульних звужень. Сьогодні я хочу спробувати відстріляти кулі, які найближче схожі до оригіналу, а саме з прикрученим хвостовиком до них, е, ну, деревоволокнистим. Подивитися, як вони полетять і чи буде краща купність, ніж е, звичайні бреникоїди там з пластиковими е, хвостовиками. Дані кулі е, виробляються у нас в Україні, е, продаються на збройових форумах, хто захоче, може знайти. Це не реклама, я їх купував за власні кошти. Е, та хочу сьогодні їх відстріляти та показати вам. Ну, а з вас лайк, підписка та коментар. Поїхали до відстрілу. І так, друзі, перше піде Brenneke на поросі Тахо з наважкою один і вісім грама. Сама куля тридцять і п'ять десятих грама важить. Кулька стоїть в нас зібрана так: обтюратор, пиш Д В П, картонна тонесенька прокладочка і зверху вже стоїть кулька. Все зібрано на новенькій гільзі. Спочатку ми зробимо відстріл з звичайного циліндру, потім перекрутимося на напівчок. Там у нас є п'ять набоїв, які зібрані на поросі С П З К, теж з наважкою один і вісім грама. Ми їх також відстріляємо з тим дульним звуженням, на якому полетить дана куля, зібрана на Тахо. Ну, такий буде бонус, подивимося, як порох нам попливає на нашу купність. Пробуємо. Дистанція п'ятдесят метрів. Пішли дивитися. Е, друзі, у мене зброя пристріляна чітко в центр. Не знаю чому, але кулі чуть-чуть потягнуло вверх. І якщо ми придивимось, ось ця от кулька, ця кулька і ця кулька прийшли з доворотами. Ця та ця вони прийшли рівно. Е, шкода, що маємо один відрив. Якби дана куля влучила десь сюди, було б набагато краще. Один відрив, але <laughs> практично в центр. Давайте будемо міряти без нього. Ось так по центрам ми маємо, е, ну, скажімо так, десять мало, десять з половиною багато, десь десять і чотири. Е, якщо так, то вісім сантиметрів. Ну, якщо по дальнім з відривом навіть так міряти, то двадцять сантиметрів. Але давайте ми не будемо його брати до уваги. Е, полетіла непогано, в принципі, так як літають е, всі бреникоподібні кулі. Давайте пробувати відстрілювати її з напівчоку.
І так, перекрутилися ми на напівчок. Продовжуємо. Нагадую, Тахо один і вісім грама наважка, кулька тридцять і п'ятдесят грам. Пробуємо. Побігли. Ну, це зовсім друга картина. Куди цілився, туди і кулі прилетітали. Не знаю, чому їх з циліндру потягнуло вверх. Е, якщо придивлятися по отворах в мішень, ну, можливо, ось до цієї кульки є маленьке питаннячко і то. Я думаю, що немає. Я можу сказати, що всі кулі прийшли в мішень абсолютно рівно. Давайте міряти нашу купність. По самих дальніх, по центрах ми маємо дванадцять сантиметрів. Ну, а так от, не знаю, навіщо їх так міряти, вона так буде ще менше. Всього сім з половиною сантиметрів. Класно летить, ну, як і всі бреники. Е, пробуємо відстрілювати на поросі ес пе зе ка. І так, продовжуємо. Е, залишаємо насадку нашу на півчок. Е, порох ес пе зе ка один і вісім грама. Е, точно така ж сама збірка, обтюратор, Д В П, пиш, картонна тонесенька прокладочка е, і сама куля. Пробуємо. Ой, виїдає очі. Зато, тьфу ти, йолки-палки, зато бюджетно. <laughs> Йдемо дивитися. Друзі, маємо один відрив. Можливо, мій, тому що порох, ну, ну, безбожно димить, горло ріже, аж такий неприємний. Ще ми так стріляємо проти вітру, що весь дим йде абсолютно в очі. Якщо ми не будемо брати до уваги на даний відрив, то наша кубка, як її міряти, отак от, напевно, по самих дальніх, вісім сантиметрів. Якщо ж з ним, то п'ятнадцять сантиметрів.
Так, сім з половиною сантиметрів. Е, непогано летить дана куля, так як і всі, в принципі, бреннеке подібні кулі. Е, до речі, е, знову ж, всі кульки прийшли абсолютно рівно, без всяких доворотів. Ну, е, ага, що ще хотів сказати. Е, все-таки наважки С П З К один і вісім для кульки тридцять п'ять грама, це, ну, це, напевно, треш-, трішки багато. І я б сипав би, напевне, один і сім, навіть не один сімдесят п'ять, а один і сім грама. І тоді б, я думаю, влучання наші були б в район точки прицілювання. Так, трішки кульку задрало вверх, тому що, я думаю, просто збільшилась швидкість. Непогано летить дана куля, можна брати її на е, вооруження, як то кажуть, для полювання, для спорту, кому як. Ну, такий на сьогодні, друзі, відстріл. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки та писати коментарі. Всім миру! Побачимось!